Вітання з Данії, друзі. Ростислав на зв'язку, нове відео чергове. Поговорю, розкажу вам трошки свої життєві історії про те, спостереження такі свої, і що можу так більш-менш з впевненістю сказати, які датчани є. Буде, мабуть, це відео корисне тим людям, які збираються до Данії їхати. Тому буду вдячний за коментарі, лайки. Закликаю підписатися, ви дуже мене надихаєте. Канал все росте і росте. Щиро дякую всім спонсорам. Я буду частіше публікувати нові відео для вас, спеціально для спонсорів. Так що гарного вам перегляду. Дякую. Розкажу ще одну таку історію зі школи з вчителем. Це було відносно недавно, але така історія цікава, яка показує різницю в менталітеті українців і данців. Отже, ми ще на уроці в вечірній школі зачепили тему оренди житла. Тобто там почали розповідати на данській, типу, вчитель нас поправляв, одним словом, кожен почав щось розказувати про оренду, де живе в Данії. От, і трохи англійською, трохи данською, бо тема така була складна. І одним словом, я говорю вчителю, кажу, що це погано, кажу, в Данії всі квартири, коли береш в оренду, в основному без меблів. Що ти потрібно тобі купляти ліжка, шафи, матраси, кастрюлі, ну все, все. Хата здається фактично тільки в них. Єдине, що кухонна мебель може бути, просто шкафчики якісь, щоб умивальник на нічому стояв. Навіть не завжди є і пральні машини тощо. Тобто, от просто голі стіни і підлога. Отак здають. Ну і в Німеччині, я знаю, так здають. От. І це я підняв цю тему. І вона говорить, типу, а в Україні як? Я кажу, та в нас всі, кажу, квартири здаються з меблями, я кажу, у нас навпаки все ставлять. А вона каже, як, типу, жити, типу, після когось, типу, старі, ну, спати в чийомусь ліжку, в чийомусь цьому. І так ще, тобто, скривилася, це було видно, що їй, ну, просто навіть говорити бридко про це. От. А нам, навпаки, нормально, типу, ми собі нормально ставимося, що ми матраси собі там простині постелили на чужі ліжка, наприклад, та і чи, ну, зазвичай. Чи цей. Ну, от, і, типу, тому і так воно виглядає. І ще до менталітету, ну, трошки вже по-іншому ще теж хотів звернути увагу. Тобто це вже інша трошки історія. Ну і друга така історія, теж про менталітет данський, що помітно дуже відрізняється від українців, це при їзді на дорозі. У нас в Україні, наприклад, Ти хочеш десь там вклинитися, десь ти просишся, потім дякуєш тою аварійкою. Ну, тобто такі речі от є у нас, і тут як їздиш, зовсім відрізняється. Відчуваєш різницю. Ну, от, наприклад, той же подякувати аварійкою, що тобі хтось уступив. Тобто ти от стоїш, тебе ніхто не пропустив, всі їдуть правильно. У нас би як було? Тобі би блимнули ближніми фарами, ой, дальніми фарами, що ти можеш проскакувати, пригальмувати, ти виїжджаєш, йому потім дякуєш тою аварійкою. Ніби це, типу, це вічливо, та, це типу класно, але насправді, мені здається, через такі речі, оці всякі підгони, підрізання, дякування, і у нас, напевно, і аварії є. Я вже тут 10 місяців, я ні одної аварії не бачив. Просто не бачив аварії. Такої, щоб типу просто зіткнулися ці. Ну, їздять люди по правилах, для чого це у нас от в Україні так. І тим більше, ну, не перевищують швидкості. Дуже рідко видно, щоб якийсь там хтось так нагло, що може дійсно щось там спішить до якоїсь лікарні. Ну, але дуже мало хто порушує. Чемно всі культурно їздять, і в тому і полягає повага. І не треба дякувати це аварійкою, як в нас, що типу тебе пропустили, ніби тобі зробили таку, скажімо, як це, <laughs> послугу, і ти потім дякуєш. Ну, моя думка, мені подобається так, як в Данії. Я вважаю, що в нас не потрібно пхатися, не потрібно проситися, руку там піднімати тощо. Хоча, до речі, руку тут піднімають. Не раз в мене було. От просто коли чисто, якщо розминаємося, тобто це без от фар, якщо є завуження дороги, і хтось когось уступає комусь. Це таке тут в Данії теж роблять, як і у нас. От, ну, одним словом, такі два нюанси, що я поки що згадав, розказую вам про менталітет. Третя річ про менталітет данський розкажу, що мені теж помітно. Це їхня пунктуальність, от реально. Це по тій же школі помітно і по лікарях було мені помітно. Тобто, та й не тільки, деякі були випадки, що просто десь в магазинах тощо. Пунктуальність, тобто працюють вони чітко по встановленому графіку, ніхто не затримується, не перетримується і не перепрацьовує. Пауза є пауза, хвилину в хвилину, найчастіше запізняться, чим у нас. Мені здається, українці навпаки більш трудоголіки. У нас і лікарі ну, залишаються сверхурочно, ну, помітно, багато. Коли є от клієнти, та і лікар, ну, і тебе обслужать в будь-якій, в принципі, сфері, Не так, от, наприклад, перукар тебе стриже, все, хвилину, хвилину і вже все, кидає, можна сказати. Ну, отаке, типу, тут трошки перебільшення, звичайно, гіперболізоване, але таке враження складається. Дуже сильно я помічав іменно так, що є в них по пунктуальності. Завжди вчитель скоріше піде, навіть ти щось можеш не дозаробити, якесь завдання, 2-3 хвилини не затримається. Ще один менталітет, який хотів згадати датчан, це те, що вони дуже рано починають свій день. Жайворонки вони. Я от зараз на парковці, де сам паркую автомобіль, іду на роботу. Приїжджаю я, звичайно, в мене робочий день, це в мене не, я не жайворонок, тому що в мене з 10-ї робота починається. Але тут по тим годинникам парковочним, що ставлять на автомобілі, видно, коли люди приїжджають. І я вже переконувався не раз, мені просто цікаво було, думаю, оця частина мені ближче, звичайно, завжди приїжджаю, все вже заповнено. Думаю, коли люди приїжджають? А приїжджають вони хто в 6:30, хто би перед 7-ю, ну дуже рано. Тобто дуже рано починають свій робочий день. Починають рано і закінчують, в принципі, рано. Тому що в них гуртки, наприклад, всі починаються з 4-ї години, як правило, дня, і всі батьки мають можливість фактично, ну, очевидно, що вже до того часу більшість закінчує робочий день. Не так, як нас до 6-ї працюють, а деколи і довше. Така особливість помітна. В принципі, те, що я згадав, можна і підвести під таке поняття, як баланс між роботою і відпочинком. Вони рано починають і швидко закінчують. І є ще час на розвиток, дітям на гуртки ходити тощо. І на завершення ще би я що хотів виділити. Недавно в мене навіть було відео, маленьке таке коротке. Те, що датчани не випендрюються в плані розкоші. Їм байдуже, які, ну я не знаю, як байдуже, ну не ставлять до такого рівня, як в нас в Україні, свій статус, показати свої доходи, показати, скільки ти, чого ти в житті досяг перед сусідом чи перед іншим кимось. Тобто простота в будинках, нема, скажімо, парканів, щоб там загородити, чим вищий паркан, тим крутіше. Тобто понтів, можна так сказати, навіть не знаю. Автомобілі теж не стільки, я думаю, що навіть може і не стільки, може просто не економні. Ну, багато є машин таких простеньких, недорогих, що датчани їздять. Це, я схиляюся на це через тому, що вони не можуть собі дозволити кращий автомобіль. Хоча в них багато є на нових електричках їздять. Є різні люди. Тобто я це і в інтернеті читав, І я тут бачу, що нема такого намагання виділити себе, показати багатство своє, як у нас в Україні. Ну, на закінчення, друзі, що скажу. Ясно, що це моя суб'єктивна думка щодо менталітету. Я думаю, що більшість зі мною погодиться. Але навіть би було почути цікаву вашу думку, типу, чи теж такі були спостереження, особливо в тих людей, які вже тут, може, довше живуть. Чи так, як я розкрив те, що мені помітно, що відрізняє датчан від українців. Ну і, звичайно, друзі, підтримуємо Збройні Сили України. Не забуваємо регулярно донатити. Дякую за перегляд. До зустрічі в новому відео.